сьомого грудня Марс стає ретроградним в знаці Рак. Марс у знаці Рак в знаці свого максимального ослаблення. Він дуже слабкий, він не наділяє нас енергією. А Марс – це знак вогню, знак війни. І нам його енергія взагалі потрібна, бо вона така вогняна. Без цієї енергії ми почуваємо себе втомленими, такими сумними, апатичними. Нам дуже складно робити щось, що раніше ми робили з легкістю. Наприклад, якесь тренування могли зробити легко і просто, а зараз це нам дається надзвичайно складно. Це у вас може програтися також цей трошки негатив в плані сім'ї батьківської, грошей, ваших накопичень, голоса, горла, їжі. В цих сферах може бути щось не так. Наприклад, ви зміните свій підхід до їжі, ви зміните свій підхід до накопичень, до грошей. Можливо, ви захочете попросити грошей у батьків, або вони самі вам їх дадуть. Якась взаємодія у вас буде з вашою родиною. Якісь ви питання будете вирішувати в родинному колі. Можливо, ви колись займалися співом і повернетеся знову до цієї творчої роботи. Можливо, у вас колись була якась недуга, пов'язана з горлом, і вам знову потрібно пройти щось таке профілактичне, щоб не захворіти. Ви будете обговорювати, думати про свої гроші, про інвестиції, як що змінити, як що покращити цю сферу. п'ятнадцятого грудня Сонце переходить в знак зодіаку Стрілець. Це про партнерство. Можливо, ви попросите пораду у свого партнера. Він буде наче вчителем для вас. Ви будете його слухати, він буде щось вам радити, те, що вам зараз необхідно. Можливо, у вас буде якесь питання, яке ви захочете обговорити саме зі своїм партнером, попросити у нього поради, якоїсь мудрості, яка вам зараз необхідна. Ваш партнер буде наче вчителем для вас, хоча вам буде і складно слухати його, розуміючи, що він знає більше, краще, але це вам потрібно. Ви будете обговорювати свої цілі, свої мрії, якісь свої досягнення. Можливо, ви будете обговорювати, ставити нові цілі, нові мрії у вас будуть якісь спільні. Можливо, ви знайдете нового партнера для свого бізнесу, будете обговорювати якісь нові проекти і їх втілення. п'ятнадцятого грудня відбудеться повня в знаці зодіаку Тілець. Це для вас дванадцятий сектор гороскопу. Можливо, ви отримаєте якісь приємні новини про сім'ю, можливо, ви давно не бачились, а зараз у вас буде зустріч довгоочікувана. Щось буде пов'язане з вашою сім'єю, якісь такі приємні події.